Добрий день. Це сьогодні про головне. Наші гості сьогодні Андрій Павловський, народний депутат блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина», і народний депутат партії регіонів Максим Луцький.
Добрий вечір.
В нас сьогодні така передача, у нас два гості сьогодні. У нас головна тема, яку я б хотів підняти, це події вчорашнього дня. З цього хотів би почати. Хтось з вас вчора святкував? Це ж було таке свято.
Мабуть, Андрій?
Безумовно, я був і на Майдані, і під Лук'янівським СІЗО. «Батьківщина» з іншими опозиційними силами розпочала, і думаю, якраз це така сумна символіка, що ми в день свободи вимагали свободи для політв'язнів, в першу чергу для Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, інших політв'язнів. Згідно міжнародними організаціями з прав людини, в Україні зараз десь 50 людей рахуються політв'язнями. Тому це дуже символічно, що через 7 років ми повинні звільняти політв'язнів. І був на Майдані. 7 років тому я був простим доцентом з політехнічного інституту, там стояв разом зі своїми студентами. Зараз приходиться стояти і там як представнику опозиції. І бачив це знущання здорового глузду, коли влада чомусь, чого вона боїться. Ну, знаєте, як написав один журналіст, на Майдані ми побачили страх, жах влади, незрозуміло чому. Ми не побачили ще народного гніву, але жах влади вже від цього є.
Добре, я розумію, про що ви кажете. Мене цікавить ваша думка, тому що ви достатньо молода людина, яка точно, я знаю, ви пам'ятаєте події семирічної давності. І, мабуть, теж були на Майдані, і якісь щось підтримували з того, що там було, бо були в тій команді. Які у вас були відчуття вчора? Чи ви були на Майдані?
Вчора у мене було надзвичайно приємне відчуття, тому що вчора була надзвичайно гарна подія. Голова Верховної Ради України Володимир Литвин і я, як голова комітету, вручали премії вчителям, педагогам, тому що вперше, це не вперше, це вже третій рік, це досягнення нашого комітету, що затверджена премія для педагогів нашої держави у розмірі 20 тисяч гривень.
Ну, а Майдан?
І от ми вчора цілий день з усіх регіонів України приймали цих педагогів і вручали премію. Така приємна подія. Що стосується подій вчорашнього дня, святкування Дня Свободи, то я дійсно двічі був на Майдані Незалежності під час, ні, 7 років тому Перше, я не вірю, що було це реально те, що показували по телебаченню.
Вчора. Тоді. Угу.
Друге, просто походив, подивився, тому що це було цікаво. Те, що мій колега разом зі своїми студентами був на Майдані, а не студенти знаходились за партами, це є надзвичайно поганий
Угу.
Це поза аудиторний час.
приклад для молоді. Да, ну, бачите, у нас додатки з'являються.
Вибачте, як інша влада. Зразу ж є статтів. Добре, що не 365.
Да. От, тому хочу сказати, що хто вважає, що це дійсно було правильно, хто вважає, що це було помилкове рішення. Я вважаю, що ці 5 років президентства Ющенка – це надзвичайно велика помилка, і наша держава
От дивіться,
З них 3 роки прем'єрства Януковича не забувайте.
відкотилась на багато років тому.
я хочу просто спитати, насправді, знаєте, от політичні, там, ваше уявлення, наприклад, те, що студенти там були, це непогано. У всьому світі саме студенти починають такі події. Саме студенти, це нічого тут поганого немає. Але в мене питання інше. Якщо в нас напередодні суд приймає рішення, що не можна проводити акції, потім на площі виходять представники партії регіонів, бо Олег Калашніков, який проводив там акцію, це він представляє партію регіонів, а їх захищає Беркут на тому місці, де заборонено проводити акцію. От в мене питання, як людина, яка, я не хочу бути на тому, на тому боці, на кого працює влада? На Олега Калашнікова?
Я думаю, що вона надзвичайно багато уваги приділяє Олегу Калашнікову, і треба дивитися офіціальну реакцію партії регіонів.
Не ми.
Прапори партії регіонів були на Майдані вчора?
Тобто ви думаєте, що Калашніков сам за свої гроші вийшов?
Це його особиста точка зору. У нього є громадська організація, наскільки мені відомо, Військовий Союз, правильно, якщо я не помиляюсь.
Ну, я теж не знаю, не хочу навіть знати, знаєте.
І це особиста його позиція.
Так.
Те, що була присутня відповідна кількість Беркута чи правоохоронних органів, в цьому винна тільки опозиція. Тому що коли вони заявляють, що на Майдані буде 30 тисяч, 50 тисяч, 70 тисяч, відповідно, для забезпечення громадського порядку Міністерство внутрішніх справ має забезпечити до заявленої кількості учасників акції відповідну кількість правоохоронців в разі сутички.
Але вони мають розчищати і той бік, і той бік.
Да. А те, що вчора була присутня Беркут, я вважаю, що це правильно, тому що, щоб не допустити сутичок між прихильниками помаранчевої революції, які 7 років тому ще не там дехто залишився з прихильників, і між громадською організацією «Військовий Союз», яку очолює Олег Калашніков.
А отак.
Тобто це суто його суб'єктивна
Ви знаєте, я з вами погоджуюсь, дійсно.
Можна я додам?
точка зору.
Ви знаєте, це якраз от використовувалося як привід. Беруться такі підставні організації. Зрозуміло, що Калашніков виконує замовлення партії регіонів, коли вони не хочуть самі особисто виконувати брудну роботу. Для такої роботи брудної є такі, не буду казати хто, Калашнікови. От вони за гроші там стоять, Роблять ситуацію, що треба, щоб міліція нібито стояла кордоном між різними організаціями. От ви щоразу от таких наймаєте, калашникових, щоб не дати спокійно провести.
Андрію, колеги, да. Андрію,
Ви розумієте, прийшли би люди, ніхто ж там не планував брати штурмом адміністрацію президента. Люди поспілкувались, бо згадали, як то було 7 років. Добрі, теплі стосунки тоді між людьми були. Для чого ви з одного боку одною рукою Янукович, а Янукович поздоровляє з Днем Свободи, іншою рукою він полки Беркута кидає на Майдан Незалежності,
Ну дійсно, навіщо була відповідна заборона?
я поясню, можна?
розганяє тих людей, які мирно прийшли.
Андрію, я хочу попросити, перш за все, ми колеги і, до речі, обидва освітяни і киянини. Я хотів би, щоб ми конструктивно вели, а не виключно політично нашу дискусію. Що стосується, для чого, коли і чому, це інша справа, чому відбулася заборона.
А ми конструктивно.
Тому що сьогодні ми бачимо провокації щодня для того, щоб дискредитувати дії влади, для того, щоб
Да влада сама і придумає ці провокації.
привернути увагу європейської, світової спільноти, для того, щоб ще поставити одну галочку, що в Україні все не так.
Ну так всюди, розумієте, це нормально.
Тому я хочу сказати, не було ж заборони проведення Дня святкування Дня Свободи.
Так.
Було запропоновано Софіївська площа, ще якісь інші міста, але не Майдан Незалежності, як вулиця, головна вулиця країни, яка...
Ну, а от скажіть, а уявіть собі, що хасіди, які приїжджають в Умань, їм пропонують.
Да.
Ви знаєте, не збирайтесь в Умані, давайте зберіться в Житомирі, в Одесі, давайте в Криму. Це для цих людей, ви розумієте, і я розумію, так? Це як ну, не святе, але все ж таки місце, де вони мають спогади. У мене інше питання, насправді, навіть не політичне. От дійсно, я більше чого я боявся, і я думаю, що більшість тих людей, які боялися, що ніхто не вийде.
Угу.
Що насправді вони дійсно за 35 тисяч, а прийшло б там тисячу, постояли, поговорили, розійшлись. Але те, що робиться, ви як людина, яка дійсно має справу до студентів, ви знаєте, що коли їм щось забороняють, вони ще більше виходять, вони ще більше...
Влада сама привертає увагу.
От як ви вважаєте, взагалі як філософія дій влади, те, що зараз робиться, той метод таки не обрали, да? Тобто ми будемо припиняти такі дії, називаєте це провокаціями, щоб щось не трапилось. У 2004 році теж забороняли, але це трапилось і нічого страшного в ньому не було.
Чесно кажучи, я хочу сказати, дійсно є у влади, в діях влади і помилки. Це є нормальна ситуація. Той, хто не помиляється, той не працює. Якщо взяти ту кількість реформ, яка сьогодні проводиться діючою владою, так такого не було за всі 20 років незалежності нашої держави. Ми живемо за законодавством 63-го року, 69-го року і так далі.
Ну, особливо 365 стаття по 62-му року.
Ну, дозволь, Андрій, я закінчу.
Ви правильно сказали.
І я хочу сказати, що те, що сьогодні робить, влада бере на себе надзвичайно велику відповідальність реформувати, тому що ми вже, страна йшла до колапсу, коли вже кількість працюючих зрівнялась з кількістю людей, які на пенсії. Ми говоримо сьогодні про те, що дірки в законодавстві і читання з одного і з іншого боку доводить до того, що ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани, яким по 20 років, Отримують за рішенням суду і афганці, да, ветеранські, да, ну, да, вони отримують, і афганці-чорнобильці отримують не псевдо, не натуральне, а псевдо.
Або входять в ветеранські союзи Олега Калашнікова.
Вони отримують єдиноразову компенсацію в розмірі 700 тисяч гривень і 30 тисяч гривень пенсії. Тобто, замість того, щоб допомагати владі, тому що сьогодні, подивіться, яка ситуація відбувається. Раніше чітко було зрозуміло, оце опозиція, це коаліція. Але вони спільно переживали і успіхи, і проблеми, і невдачі.
Можна я відповім?
Сьогодні ми не знаємо, ніхто така опозиція, це виключно політиканство.
Щодо конструктива.
Вони засіли в засідку і чекають, де влада зробила помилку для того, щоб дискредитувати і підняти свій рейтинг. Більш нічим вона не займається.
От дивіться, є одне питання, якому я хочу зараз помирити вас.
От чому проблема.
У вас не буде виходу, як помиритись. Чи правильно я розумію, що і ви, пан Луцький, і ви, пан Павловський, ви голосували за закон про вибори народних депутатів?
За що?
За закон про вибори народних депутатів.
Я не голосував, я винув карточку свою.
Ви не голосували.
Я не голосував.
Чому?
Ну, тому що мені здалося, що це занадто тяжкий компроміс для опозиції. Це, я розумію своїх колег, які вибирали менше зло. Ну, це фактично, знаєте, як обирати, вам кажуть, ми вас посадимо у в'язницю, а ви вибираєте чи камеру загального утримання, чи карцер. То в цьому випадку опозиція вибрала загальну камеру.
Що саме, почекайте, от поясніть мені, що саме в цьому законі вам не подобається? Що просто, я розумію, можу здогадуватись, але скажіть ви, що вам не подобається?
Ну, по-перше, я пам'ятаю, що в 2009-2008 році більше всіх кричали на всіх кутках партії регіонів, що вона за прямі, відкриті списки, регіональні так звані списки. І де ці списки? Їх нема. Партія регіонів повертається до корупційної мажоритарної системи. Я розумію, як вона працює. Черновецький в Києві показав: гречка, гречка, олія по 100 гривень і вперед.
Ну, мажоритарна не завжди корупційна, просто що у нас така традиція, да.
Зрозумієте, гречка буде перемагати ідеологічних кандидатів. Тому це перше, чому я проти був цього. І по-третє, я рахую, що
Друге забув.
по виборам не можна домовлятися і по будь-яким іншим питанням з цією владою, тому що лідери опозиції знаходяться в тюрмі. І доки вони там знаходяться, на жоден перемовини, на жоден компроміс з цією владою йти не можна.
Бачите?
Будь-які переговори повинні починати з одного питання – волю політв'язням.
От можна. Так, от у мене до вас одразу питання. Чому немає відкритих списків?
Ми бачили в парламенті декілька версій проєктів закону про вибори.
В жодному не було відкритих списків.
Були варіант і від опозиції, від коаліції.
Були Подгорному Ключковського про відкриті списки.
Андрій, я, ну,
Чому ви не підтримали в свій час?
Ну, давайте, давайте.
дозволь, я закінчу. Президент створив робочу групу під головуванням міністра юстиції Олександра Лавриновича і сказав: йдіть домовляйтесь. Хоча був законопроект, який представляв більшість В парламенті. Під авторство Єфремов, Симоненко, Шаров там і інші. Ми навіть самі не чекали, що з 20 питань, які висунула опозиція, 17 питань ми дійшли згоди. Ми дійшли згоди, дійшли спільної редакції.
Скажіть, Віктор Янукович є членом партії регіонів?
Ну, він, перш за все, президент України.
Є. Але все ж таки, він представляє цю партію. Це нормально. Партія регіонів дійсно, вона декларувала всі 5 років під час минулого парламенту про те, що мають бути відкриті списки. Коли прийшов час і ініціатива була за партію регіонів, вони не внесли відкритий список, а внесли мажоритарну систему.
Шановний Мустафа, я дозволь, я закінчу.
Чому?
Я хотів закінчити про закон про вибори, але щоб відповісти на друге питання, я хочу сказати, що у 2004 році в кінці нам обіцяли 5 мільйонів робочих місць і так далі, і так далі.
Тому вони програли.
Да.
Одно до другого.
Тому, я хочу сказати, що час іде, і сьогоднішні умови можуть змінювати ті чи інші позиції.
Так тому вони і програли, розумієте?
Головне правильно пояснити суспільству, чому ми сьогодні йдемо на такі кроки.
Добре, поясніть.
Що ми сьогодні зробили? Основні позиції в законі про вибори можна опустити всі нюанси. Перше, це те, що повернута мажоритарна система 50 на 50. Друге, це те, що дозволили самовисування. Третє, те, що зробили таким, заборонили блоки.
Заборонили блоки, підвищили прохідний бар'єр.
Прохідний бар'єр – це рішення.
Тобто від